На ваших сімейних фото всі посміхаються. А про що ви мовчите, коли фотограф іде додому? Привіт, я Дмитро, найменший ай-креатор країни. Ви кажете «ми – сім'я», і це звучить як пароль. Пароль від кімнати, де ви ховаєте всі свої таємниці, образи та розчарування. Тато приходить пізно, від нього пахне чужими парфумами. Мама робить вигляд, що не помічає. Це називається зберігати родину чи грати в сліпу корову. Ви вчите мене не брехати. А потім мама каже, що синець під оком – це вона вдарилася. Але двері не вміють битися, чому ви брешете мені і собі? Головне, щоб люди не засуджували, каже бабуся. А може, хай краще засуджують, аби ми вдома не плакали по кутках? Ваша сім'я – це фортеця, але замість того, щоб захищати, її стіни просто приховують поле битви. І все це заради єдності. Єдності в мовчанні. Так що ви насправді приховуєте за цим красивим словом «сім'я»? Звичку, страх самотності, спільну іпотеку? Підпишись, якщо не боїшся подивитися правді в очі. Наступного разу ми поговоримо, чому терпіти заради дітей – найбільша брехня. А якщо бажаєш замовити аватара для свого бізнеса, чи привітати свого друга від імені Анджеліни Джолі, Бред Піта чи ще когось, пиши в особисті повідомлення.